Виконуємо номер 1090 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Тато планує купити 5 тонн облицювальної цегли в одного з трьох постачальників. Маса однієї цеглини 2,5 кг. Ціни й умови доставки подано в таблиці. У скільки гривень обійдеться найдешевший варіант покупки? У нас є три постачальники. Ціна цеглини в гривнях за штуку 5, 5,3, 5,6. Вартість доставки 2000, 1800 і 1200 і спеціальні умови. У постачальника А їх немає, у постачальника Б у разі замовлення на суму понад 10 тисяч гривень доставка зі знижкою 50%, і у постачальника В у разі замовлення на суму понад 10 тисяч гривень доставка безкоштовна. Приступаємо до виконання. Одна тонна дорівнює 1000 кілограмів. У нас 5 тонн, це у нас 5 тисяч кілограмів. Знайдемо, скільки цеглин в 5 тоннах. Для цього перша дія: 5 тисяч поділимо на 2,5. Отримаємо 2000 цеглин необхідно купити цеглин. А тепер будемо розглядати наших постачальників. Постачальник А. Відомо, що у нього вартість доставки 2000 гривень. У нас і ціна цегли 5 гривень за штуку. Отже, 2000 множимо на 5, це ми знайдемо вартість плитки у постачальника А. І додамо зразу вартість доставки, бо в нього немає спеціальних умов. Отримаємо 2000 помножити на 5, це буде 10 тисяч, і 10 тисяч додамо 2000, маємо 12 тисяч гривень. Це вартість з доставкою З доставкою у постачальника А. Тепер знайдемо вартість без доставки у постачальника Б. Якщо вартість перевищить 10 тисяч гривень, то доставка буде зі знижкою 50%. Тому 2000 цеглин множимо на ціну однієї цеглини на 5,3. Отримаємо 10 тисяч 600 гривень. Це вартість плитки у постачальника Б. Як бачимо, вартість більше, ніж 10 тисяч гривень, отже, доставка буде не 1800, а половину від цієї суми. Це буде 900 гривень. Тому 10 тисяч 600 додамо 1800 поділити на 2, 50% це половина. Отримаємо 900 додати 10 тисяч 600, це буде 11 тисяч 500 гривень. Вартість з доставкою у постачальника Б. Як бачимо, у нього менше, ніж постачальника А. Ну, а тепер знайдемо у постачальника В. У нього взагалі доставка при замовленні на суму понад 10 тисяч гривень безкоштовна. Тому вартість, ціна цеглини 5,6 гривень. 2000 множимо на 5,6. Отримаємо 11 200. Як бачимо, у нас сума більше, ніж 10 тисяч, отже, доставка буде безкоштовна. 11 200 гривень. Це вартість з доставкою у постачальника В, а це в нас був постачальник Б. У постачальника В. Ну і тепер ми можемо зробити висновок, у якого з постачальників у нас найдешевший варіант покупки. У постачальника А це 12 тисяч гривень з доставкою, у постачальника Б це 11 тисяч 500 гривень з доставкою, і у постачальника В 11 тисяч 200 гривень. Найдешевший варіант у постачальника В. У скільки гривень обійдеться найдешевший варіант покупки? Стоїть завдання. Давайте запишемо, що отже, найдешевший варіант у постачальника В. І запишемо відповідь. Відповідь 11 тисяч 200 гривень. Номер 1090 виконано.